Бажаю здоров'я, я капелан, молодший лейтенант капеланської служби Курковський Павло Арсенійович. Шановні друзі, сьогодні день капелана, це військовий священник, який перебуває з військом, підтримує військовослужбовців. Я хочу привітати всіх капеланів і побажати Божої наснаги, Божого благословіння всім капеланам, всім священникам, які піднімають руки за наших воїнів, щоб Бог благословив. Хай Бог рясно, рясно благословить. Слава Україні! Героям слава!